Ми їдемо від Лос-Анджелесу до Нью-Йорку. Це великий велопробіг, благодійна велоподорож, я її називаю так, для того, щоб зібрати 2 мільйони гривень на 150 FPV-дронів для 35-го окремого стрілецького батальйону, який боронить Харківську область. Ось це наша основна ціль.
Як з'явилася ідея у вас?
Ідея з'явилася у моєї подруги Ганни. Вона мені запропонувала проїхати від Лос-Анджелесу до Нью-Йорку, бо вона давно мріяла про цю подорож. І я їй сказав, давай поєднаємо мрію з допомогою Україні, тому що такий час, коли будь-яка велика подія має змогу зібрати гроші, допомогти військовим, а подорож від Лос-Анджелесу до Нью-Йорку – це дійсно велика подія. Тому так з'явилася така ідея втілити мрію і допомогти зібрати гроші. Хотів би сказати ще, чому саме на 35-й окремий стрілецький батальйон, тому що мій велосипед, він від Pride Bikes, це велика українська компанія, і частина їх співробітників, вона безпосередньо зараз воює в 35-му батальйоні, і інша частина співробітників, вони збирають дрони в Харкові, вони самі їх паяють. Тому вони зі мною зв'язались, коли в мене була ідея, вони зв'язались і сказали, давай ми надамо тобі велосипед і зробимо збір для наших хлопців, тому що ми знаємо, куди йдуть гроші, і ми точно знаємо, що це там не в якийсь фонд, який потім якось їх буде перерозподіляти. Ми конкретно знаємо, яким людям, куди, для чого і з якою ціллю. Тобто у нас немає проміжних ланок.
Ця вся подорож складна?
Подорож дуже складна. Подорож дуже складна морально, ментально і подорож складна фізично. Ну, фізично це зрозуміло чому, тому що ми проїхали на даний момент більше 6 тисяч кілометрів. М'язи, коліна, суглоби, все болить. Я не велосипедист абсолютно. Останній раз я їздив на велосипеді, можливо, років 20 тому. І я тільки повернувся з Нової Зеландії, де закінчив велику подорож з півночі на південь. Я пройшов пішки 3000 кілометрів. Через 2 дні я повертаюся в Лос-Анджелес, через 2 дні я стрибаю на велосипед і їду з Лос-Анджелесу до Нью-Йорку. Звичайно, що було складно. Ментально чому складно? Тому що дуже багато всього відбувається, і мені люди кажуть, ну ти ж подорожуєш, це класно, але від подорожей ти теж втомлюєшся. Ти втомлюєшся від людей, ти втомлюєшся від звуків, від машин, бо ти їдеш по дорогам, втомлюєшся від міст, від планування всього цього. Так, це цікаво, але в той же час дуже важко. І ось буквально тиждень тому була сильна спека, коли на вулиці було плюс 35-36 в тіні, на сонці було 40 плюс, а ми ще їдемо по асфальту, асфальт розогрівався до 60 градусів. І ти їдеш в спеці, ти лягаєш спати, вночі плюс 28, температура не падає, ти не висипаєшся, ти пітнієш, ти весь втомлений. Звичайно, що морально з кожним днем ти все більше і більше здаєшся. Але коли в тебе є ціль, коли ти розумієш, для чого ти це робиш, коли ти розумієш, хто тебе чекає, ось як в Вашингтоні, в DC нас чекає українська громада, то ти знаходиш собі таке піднесення і рухаєшся далі. Ну і особливо, коли ти розумієш, через які випробування проходять українці, через які випробування проходять хлопці на фронті, ти не маєш права здатися. Це те, що мене мотивує, це те, що мотивує мене рухатись далі.
А як ви з Нью-Йорка будете добиратися до Лос-Анджелеса?
Літаком. Літаком назад я точно на велосипеді не поїду. Я хочу цей велосипед розіграти, або зробити аукціон, або просто його продати і ці гроші задонатити на ту банку, на яку ми збираємо. Тобто для мене цей велосипед, я його не залишаю собі. Я, як я казав, я не велосипедист, я не планую далі подорожувати. Це була виключна акція для збору грошей. Ну і велосипед буде розіграний або буде проданий. Подивимося, як в будь-якому випадку всі гроші, які я виручу з його продажу або аукціону, я відправлю хлопцям в Україну.
Як зустрічають вас люди по штатах?
А якщо говорити про українців, українці зустрічають фантастично. Тобто, по-перше, ми, напевно, перші українці, які їдуть від LA до Нью-Йорку саме з благодійною ціллю. Я знаю, що люди приїжджали, люди робили крос-кантрі, в мене навіть є знайомі, які з LA, з Нью-Йорку до Сан-Франциско їздили, але з благодійною ціллю я нікого не знаю. Тому коли ми приїжджаємо, ми розповідаємо про нашу ціль, що ми робимо, для чого робимо, то, звісно, українська громада зустрічає фантастично. Нас зустріли в Колорадо Спрінгс дуже, дуже привітно, ми давали інтерв'ю, про нас написали в газеті, ми потім на наступний день йдемо по місту, і нас люди зустрічають і кажуть, ми бачили вас, дають нам гроші, там 20, 50, 200 доларів. Власник веломагазину безкоштовно нам сказав, все, що вам потрібно по велосипеду, все безкоштовно, бо я бачив, що ви робите, ви великі молодці. Нас зустрічали дуже круто в Міннеаполісі, величезна українська громада, ну і безпосередньо тут, в Вашингтон DC, теж ми були вже в українському домі, ось були на мітингу, і в нас завтра ще зустрічі. Тому так, громади українські об'єднані, і це те, що дуже сильно мене радує. Те, чого мені не вистачало до війни, щоб громади були настільки об'єднані, і дякувати Богу, що вони об'єднані зараз і продовжують підтримувати Україну.
Може, у тебе є меседж, який хочеш понести, і, можливо, я щось не спитала, а ти хочеш щось сказати.
Будьте українцями, не будьте малоросами. Це те, з чим я зіштовхнувся, приїхавши в Лос-Анджелес у 2015-му, що українці не асоціювали себе з українцями. Українці не говорили українською, українці цуралися української культури, українці чомусь тягнулися до всього російського, а ми, як співав Тартак, ми не безрідні, ми українці, тож досить, досить плювати в дідівські криниці. І це мій меседж, що продовжуйте, не закінчуйте це через рік, через два, коли, так сказати, пройде хайп, бо це не хайп, це ваша ДНК, це наша ДНК, це наша свідомість. Треба підтримувати, бути українцем круто, бути українцем класно. І я це бачу в українцях, які народилися в Штатах. Ось я багато зустрічаю українців, чиї батьки переїхали. Вони або перше покоління, або друге покоління американців, і вони більше українці, ніж багато моїх друзів, які приїхали сюди безпосередньо з України. Вони підтримують українську культуру, мову, вони свята святкують. І мені хочеться, щоб всі емігранти відчували себе українцями і тягнулися до рідного коріння. Це мій меседж.
Саме тут і зараз моя мрія. Я мріяла з 2018 року Поїхати на велосипеді через всю Америку. Мрія моя народилася з того, що я прочитала книжку про одного хлопця, який приїхав з Орегону до Патагонії на велосипеді. Ось, і я захотіла свою особисту таку подорож. І зараз відбувається саме те, що здійснюється мрія, а вона ще й з благодійною метою, тому що з моменту повномасштабного вторгнення мені... Взагалі-то я вже збиралася їхати 20-го року, але сталася пандемія, все закрилося і не вийшло поїхати. А потім 22-го року сталося повномасштабне вторгнення, і я подумала, що якщо вже їхати, то їхати треба об'єднати гарне з корисним, дійсно те, що серцю дуже важливо, а це рівномірно зараз. Я сама з Харкова, моя родина живе в Харкові, і я подумала, що треба їхати так, щоб дійсно допомогти людям в Україні зараз. От. Тому ось це відбувається.
І,
От ми їдемо 84-й день в подорожі. Зараз ми стоїмо напроти Білого дому. <laughs> Я жаль, навіть не вірю в те, що це відбувається, тому що 84 дні тому ми стартували з Лос-Анджелеса, де я намочила заднє колесо в океан в Тихий. І ось планую в Нью-Йорку за 4 дні намочити переднє в Атлантичному.
Боже, як чудово. Розкажи, як це? Важко, легко? Як прокладаєте маршрут, що робите?
Розкажу вам так, де мікрофон? Розкажу вам так. Я обожнюю абсолютно все, що відбувається в цій подорожі. Люди, вони просто неймовірні. От такі, знаєте, true американці, які відкрили свої серця для нас, які відкрили двері в свій дім для нас, які нам залишали навіть ключі, а вони нас взагалі не знають. І все, що відбувається в цій подорожі, має якусь ціль, має якусь мету. І сказати вам чесно, проїхати Америку і відкрити своє серце у кожному маленькому містечку або у кожному селі, де ми зустрічаємо місцевих людей, розказати, що таке Україна, розказати, хто такі ми є, розказати про те, що what we stand for, right, as Ukrainians, то є так цінно, то є досвід, я вам скажу так, була скрізь світом, але саме ця подорож є просто безцінною, тому що ділитися своїм experience ом і отримувати отакі, що я отримала у цій подорожі, це просто не має ціни. Я буду пам'ятати про це все життя. І ось ви бачите на мені прапор, наприклад, так, це розписалися люди, які в цій подорожі нам дуже сильно допомогли. А цей прапор я виносила на мітинги в Лос-Анджелесі 22-го року. На ньому написано «Крила свободи», Wings of Freedom 22.
Угу.
І я вирішила його з собою взяти, тому що для мене дуже цінно було саме показати, хто ми є такі американцям. Але від початку це так, це була мрія відчути Америку, тому що я живу тут вже 8 років і живу в великих містах, закінчувала кіноакадемію в Нью-Йорку, потім переїхала в Лос-Анджелес, до цього жила в Майамі. І я не знала, що таке дійсно такі справжні американці до цієї подорожі. Зараз знаю.